Всім привіт! На огляді популярний скутер Honda Dio A F шістдесят вісім з чотирьохтактним інжекторним двигуном на повітряному охолодженні. Скутер щойно з Японії, прийшов в ідеальному стані. Пластик виглядає дуже гарно. Якихось таких значних пошкоджень немає. Пластик цілий. Є незначні коцки, потертості, ось типу такого плана. Але скутер не новий. Загалом пластик чудово виглядає. Ось ці наклейки, це все оригінальні. Скутер не шпаклювався, не фарбувався. Максимально в оригінальному стані. Що стосується гуми, передня, задня гума абсолютно нова. По колодкам десь відсотків, ну, колодки як нові. По вилці ніяких зауважень немає, тобто не люфтить нічого. Все працює так, як треба. Задня гума теж нова, по колодкам десь відсотків вісімдесят залишку ще є. Варіатор, ремінь, ролики без зауважень, фільтр почищений. По амортизатору задньому теж все добре. В скутері один оригінальний ключ, замок не затертий. Сидіння відкривається ось з ключа, нажимається, повертається на сід, нажимається, відщолкується сидіння. Під сидінням ось такий багажник. Це коробка від дзеркал, це коробка від нового акумулятора. Так, ось тут знаходиться бензобак. Тобто на шістдесят восьмих, на шістдесят других в цьому місці, на тридцять четвертих, на тридцять п'ятих вони баки ставили знизу. По баку біля п'яти літрів. Так само, як на Джогі встановлений бензонасос, але на Хондах він надійніший, не так часто виходить з строю. По двигуну все добре, там ніяких потьоків немає. Так, ось звідси видно інжектор. Свіча міняється через оцю кришку, під цією ж кришкою знаходиться акумулятор, комутатор, і там з тої сторони вже доступ до свічі. Викручується не дуже зручно, але зручніше, ніж на Suzuki Address, Suzuki L чотири. На адресах взагалі там треба так підлазити, що дуже-дуже незручно.
По фарі все добре. Так, ось по пластику ось тут є така, як м'ятинка. Незрозуміло, як вона тут з'явилася, але є. Ось такий варіант. Подножка тільки центральна, бокової немає. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає, дивимося максимальну швидкість.